Доброго дня, шановні наші глядачі. З вами, як завжди, Кривенко Миколаївич, Богодухівська народна варта. Звісно, ми будемо якби висловлювати думки свої, людей і робити оцінку сесіям нашим, так як відбулася сесія. От у нас 29 числа міської ради. Пан Білий блиснув своїми, так сказати, жартами, назвавши Яцину голову укрупненого району Богодухівського, куди входить і Валка, і Золочів, і Красний Кут, і Коломак, таким собі дорогим тумблером.
Сьогодні в нас самого дорогого тумблера немає. Прогулюємо, да, тому що це
За основу.
лічно голова.
Ну, самі зробіть цьому оцінку. Якщо ви думаєте по цьому поводу, я скажу, що це, як завжди, що це хамло, яке взагалі, ну, якби ні з ким висловлює такі речі, хоча посада у Яцини, якби, вроді би, як посерйозніше у нього, але він його, бачите, як ліхом. Да? Знову ми бачимо на арені пана Бобра, да, Бобрика. До речі, ми трошки там розузнали, да, насправді заключений був договор з Бобриком по очистці дороги, там, тому подобне, веточки должен він був попідрізати. Ні в коєму случаї не дерева, ні, ні, ні. Це вже він від себе. Ну, бобер, знаєте, як в природі, він такий, ну, любитель під'їсти деревця трошки. От. Але насправді був договір у нього про очистки там, доріг, саме веток. Ну, звісно ж, бобер трошки посамовольничав. Ви знаєте, це очевидно, що ця, ми розмовляли, казали, що це спайка, білий бобер, вона давно існує. Я пам'ятаю, ще в 2014 році ми висвітлювали, там і були там і блогери, і займалися журналісти наші. Це по воїнській часті, де вирізалися труби, там металолом вивозився з військової частини. От якраз воно період такий був тут, бойові дії, там те, там все, а под этим, ну, перед самими, так сказати, перед самими цими всіми одіозними моментами, а Білий тоді був міським головою, чи Бог, я вже навіть не пам'ятаю, чи я головою адміністрації, мабуть, він був. От. І під його, так як нам повідомляють, чутким руководством, займались деякі ділки, там такий був Лещенко, Ну, так, хто думав, що він там з зеленими, хто думав, що він з коричневими, хто з ким думав. Ну, насправді він завжди при ділі. Всегда при ділі, все як положено. Тоді впіймали поліцію, визвали, поліція впіймала тоді одного, там Гордецький у нас є такий Віктор. От, його тоді там якби попресували, метал конфіскували і Бобрику віддали. Ну, а як же ж, так же ж воно і буває, так, розумієте. А гроші Бобрик з Білим поділили. Ну, от і все, собственно. Ну, це нам так розповіли, ну, я думаю, так воно і було. Так що ця спайка давняшня, металу вже нема, а дерево є. Ну, на дереві тепер будуть бобер з білим будуть <laughs> як то потихеньку рубати. Да? Де то так. Ну, а трошки без жартів. А тепер йдемо далі. Що ми бачимо? Ми бачимо те, що пан Білий легко так своїй подруги, як виясняється, з'ясовується, да, Браго просто взяв, перекрив борги, які вона за 5 років взагалі майже 2 мільйона коштів не сплатила. Зато все переводили в зарплати, розповідали, ми їздили, нам розповідали, що ми там лампочки, допомоги за счет, так сказати, тих всіх грошей. І ми їй щиро вірили, але, як бачимо, не все так просто. По суті, бачимо тепер, Роман Ярошенко мовчить, а що він буде балакати, прикрили задницю, вибачте за такий вислів, його брату, адже це саме про його брат, коли був Ярошенко Олександр, був головою сільради, при ньому ці борги виникли 900 тисяч, наскільки, а вже при Браго набігли проценти мільйон. Ну от і все. І ніхто не відповідає за це, і ніхто, ну якби, це ж дуже великі кошти, да?
Один пункт, і я його озвучую. За рахунок нерозподілених видатків бюджету міської територіальної громади пропонується передбачити видатки в сумі 2 мільйона 662 тисячі 441 гривня На наступні цілі. Для погашення заборгованості згідно наказу Господарського суду Харківської області від 9 січня 2020 року номер 922/3105/19 в сумі 784 тисячі 308 гривень, яка виникла у 2019 році у Полково-Микитівській сільській раді перед ТОВ «Нафтекс Плюс». Також передбачити кошти в сумі 140 тисяч 949 гривень на погашення заборгованості згідно рішення Господарського суду Харківської області від 24 грудня 2020 року номер 922/3417/20. Цей борг виник у 2020 році теж у Полково-Микитівській сільській раді перед Харківенергозбутом. Також передбачити кошти в сумі 1 мільйон 737 тисяч 184 гривні на погашення заборгованості згідно наказу Господарського суду Харківської області від 9 січня 2020 року номер 922/1966/17. Ця заборгованість виникла у 2017 році у Клинівській сільській раді перед Національною акціонерною компанією «Нафтогаз України».
Чому Гути змогли це погасити, а Браго ні? Чому? І чому взяли, так перекрили? Ну, дивно, дивно, досить дивно. От. І от знову ж вирішує все хто і голосуванням, тобто, так сказати, рішенням депутатів прикриють собі всі одні міста і на тому діло конець. І вийдуть. А хтось грабував, хтось заробляв, якась фірма, якийсь банк. Ну, тобто кому-то які-то откати, я думаю, підуть. Це дуже ганебна практика. Питання з мусора, так сказати, нашого сміттєпоробного, хоча знову ще ж поясню, не сміттєпоробна, сортувальна лінія, яка працює. Звісно, пан Колосарьов буде захищати, бо тому що він там кормиться. Це клещ, який сидить на тілі району і смокче звідтіля гроші. Розумієте? Я Білий, звісно, хочу повернути собі його, якби він же ж, бачите, як виступав. Я починали і, в общем-то, перві гроші туди украли, і справи кримінальні лежать, ніхто їх не те саме не розглядає. Тобто, ну, тут все по інтересам. Все по інтересам. Ми бачимо, що вже, в принципі, все вирисовується. Фінотділ, там питання задають, фінотділ явно з Білий виступив таким раздражителем, фінотділом звинувачив Резцова.
Опять же, знову Рогінська влізла туди, мовчки, знаєте, вообще, взагалі, комусь кажуть там зауваження, що, ви знаєте, Білий кричить там депутату, я слова не давав. А Рогінська може в любе время вставляти. Ну, вона ж його приближена, їй можна все, що хочеш. Вже на неї стара гидь, на неї дивиться вже, залізла б десь би в щілі не вилазила, ні, воно лізеш на перві шпальти. Ну, взагалі, що ми можемо, так сказати, ітог всьому цьому зробити? Кому треба, прикрили зад, кому не треба, раздражитель іде. Звісно, Білий хоче показати, що він тут главний в районі, хоча в районі, можливо, і главний, але так відверто, ну, хамити тому самому голові адміністрації, ну, це не потрібно. І правильно там сказав Ростов, 100% правильно. Треба сідати і вирішувати якісь питання. Що доброго було, коли міська рада і районна рада не могли порозумітися, і були такі преткновення, ті хотіли той же завод приймати, ті не хотіли. І причому тут особисті якісь, ну, як знаєте, там недружні там відносини. Це не повинно виноситися, ну, якби не впливати ні на які рішення. Повинен бути порядок і законність. Оце потрібно. Ті звинувачують тих, ті звинувачують. Ну, цього не потрібно нам. Ми вже достатньо довго, 5 років дивилися на ці всі негаразди між міською радою і районною радою. І до чого ми дійшли з цим всім? Ми дійшли до того з цим, що багато чого не було зроблено, ну, правильно. Кошти не були розподілені. Ви знаєте, якби та ж сама райрада перекрила ще борг по тій же Клинівській сільській раді 5 років назад, то це було б тільки 900 тисяч. Ну не 1 800 000. Ви розумієте, хто цьому винуватий? Браго, звісно, винувата. Ну але ж і районна рада. Чому районна рада тоді нічого не зробила? Чому? Тому що Браго, як кажуть, з'їла Сашка Ярошенка. А хоча вона не з'їла, наскільки ми розуміємо, вона безпроблемно побідила його на виборах та і все. Якщо б були, якби, ви знаєте, якби не було цих ссор, а були якісь не лічнісні відносини, а люди в самом ділі переживали за свої сільські громади, там, районні, міські, ну, у нас би набагато більше було б, ви знаєте, плюсів було б багато. Натомість ми маємо один негатив. Ми маємо мусоропроводний, хоча я знову кажу, це не мусор, це сортувальна лінія. До речі, питання.
Тариф 96 гривень. Що це за тариф? Був 6, правильно Білий каже, був 6. Да, вони там кажуть, це люди, там робочі, все. Подождіть, кожне підприємство платить гроші, ну, за те, що вони привозять туди, сортують. Де дівається весь той матеріал, який, ну, як перебирається, це скло, там, бумагу, макулатуру, там, ну, я там знаю, багато чого, пластик. Де воно все дівається? Хто ці гроші отримує? Чому до сих пор Ековтору платиться орендна плата? Чому цим ніхто не займається? Значить, потрібні прокладки, потрібні, значить, кому-то це все вигодно, кому-то це все потрібно. Ну. І вони там сидять, і навіщо ще потрібно Богодухів житло і КП «Господар», ну, в одному районі. Подождіть, навіщо це? Навіщо вам лишні бухгалтера, навіщо вам лишні начальники там, і тому подобне? Ви розумієте, повинен бути начальник, там, я там знаю, заступник, там, інженер там, по чомусь, ну і все. Тобто ми самі розпложуємо армію дармоїдів, таких як Колосарьов сидить, ну це ж я сказав вже кліщ, да? Він не нужен, він тупий, як валянок, це всі знають, просто п'яничка, це теж всі знають. Навіщо він там потрібен? Те, що він очолює Батьківщину партію, не знаю, ну так очолює, так уже ж трапилося. І чисто за що того, що він перший номер проходив депутати, звісно, і все. Те, що він, не ходячи на роботу, з'являючи туди, як нам повідомляють, і не буду я про це все казати, є заведені справи, але ж опять знову ніхто ж не займається цим. Тобто багато з чим треба, ми дивимося, що нібито питання піднімаються, але їм вирішення нема. Те, що касається стосовно тих людей, які якоби Білий звинувачує Рестова, що той зарплату не заплатив, Рестов Ситника, вернее, не Ситника, это начальника фінотдела. Хто б там не був правий чи винуватий, не потрібно цього все робити. Потрібно людям виплатити зарплатню і не треба там шпаги ламати. Цей цирк нам не потрібен. Якщо ви вважаєте, що хтось незаконно зробив, подавайте в поліцію, подавайте в прокуратуру, хай вони виносять якісь правові моменти. А не сидіти тут, ноздрі надувати і слюні розпускати в різні сторони, що ми тут щось робимо. Ні чорта ви не робите, як ми бачимо. Ми бачимо тільки конфронтацію і ніяких спільних дій на користь громади. Оце ми бачимо. Отакий наш невтішний висновок. До нових зустрічей, до побачення.